Стикнулися з наступною проблемою. Маємо такий пилосос акумуляторний Ровента. Дуже ним були задоволені, дуже він нам подобався. Але стикнулися з такою проблемою, що коли ставиш на зарядку, заряджається 10 секунд, потім починає мигати червона лампа, що щось пішло не так. Зараз продемонструю. Оп, і червона лампочка. Плюс до цього, якби це було єдине, це не було б не так страшно. Плюс до цього пилосос відмовляється вмикатися з цією батареєю. Нова батарея коштує трендець як дорого. Буду намагатися розібратися, що з цією. Одразу скажу, возив до цих людей, які займаються професійно ремонтом, а саме в місті Первомайськ компанія «Аматор», я думаю, всі знають. І у неї 99 відгуків погані. І на те є причина. Я завіз цю батарею, завіз цю зарядку, і той старий дід сказав мені, що все працює, щоб я нічого не видумував. Я не знаю, в якому місці в нього там що працювало, ну, але тепер доведеться розбиратися самому. Спочатку ось уже викрутив я ось такі, бачите, шестиграннички, зірочки, болтики. Зараз буду пробувати сам, перевірю просто мультиметром батареї. І якщо з ними все буде добре, то по факту буде БМС-плата, я так розумію, винна у цьому. Але зараз все по черзі. Так, одразу зіткнувся з невеличкою проблемкою, що відкрутив болтики, нічого не відкривалось, тому що тут ось є ще дві отакі защолки по бокам. В цьому місці. Тут майже не видно, таке потовщення пластику. Так що майте на увазі. Ось отак все виглядає. Ось наша БМС-плата. GPT сказав, що може бути проблема в ній. До речі, я весь ремонт буду проводити за допомогою чату GPT, тому що я взагалі ні разу не електрик і не ремонтник, але більше звернутися нема куди. Тому будемо пробувати. Візуально батареї, ось їх 7 штук. Візуально пошкодження на них не видно якогось, так само і на проводах. Будемо зараз їх просто перевіряти мультиметром, чи вони хороші, чи ні. Так, отже, провів вимірювання ось таким мультиметром. Кожна тут батарея, вона дає хорошу напругу. Проблем ніде не виявлено. Також чисто фізично оглядово подивився саму пайку, ну ніде не видно, щоб щось шаталось, відпадало, ржавіло, поганий контакт, щось десь передушене. Тут все зроблене доволі гарно, особливо ось ці контакти, які припаяні, вони дуже товсті, міцні і одразу впаяні ось в плату в оцих місцях. Дуже міцно. Тому, по суті, скоріш за все, проблема з самою платою. Значить, GPT нам сказав, що вона могла просто зависнути після якогось одної невдалої спроби і тепер постійно вибивати нам помилку. Радить перевірити напругу повністю. Через те, що тут дуже вузесенькі оці контакти, я поки не придумав, як це зробити. І саму плату зняти не виходить, тому що вона ну дуже вже міцно тримається за ці контакти, це треба прям відпаювати в цьому місці. Тут нема такої можливості, щоб пошевелити його кудись. Зараз буду шукати, де тут можна виміряти напругу на виході. Фух, що ми маємо сумарно в кінці? А нічого ми не маємо. Банки всі окремо я перевірю, я вже казав. А от через ці контакти, що не міряю, кругом нуль. Скоріш за все, плата відключає і повну напругу вихідну я виміряти не можу.
На цій платі, ну, я зовсім не розбираюсь, тому сорян, на цій платі я просто не знаю, де ще це можна виміряти. Єдине, що зараз тепер він мені порадив, це спробувати розблокувати BMS-плату, або м'яко поставивши її на зарядку, і може воно таки кінець кінцем колись розблокується, або через спеціальний модуль спробувати розрядити банки, а потім їх зарядити окремо, типу, без плати. Ну, через оці контакти це можливо, в принципі, зробити відкриті. Поки що почну з першого способу. Побачу, що воно дасть. Хай постоє, спробує заряджатись, може таки розблокується.